Сніг іде четверту годину вже. І от ми бачимо, що трава повністю знаходиться під снігом. Ще пару годин тому верхівка цього холма була зелена. Тепер от тільки тут залишилося зелень. Ну, такий мокрий сніг. Там, бачите, он квіти тут ще є. Ну що, здається, зима буде сніжною. сімнадцяте листопада двадцять третього року. І декілька годин сніг не вщухає. Добре, друзі, буду з вами прощатися. До наступних прямих ефірів або просто якихось замальовок. Це у мене друге, друга спроба. Сьогодні перший день, коли я спробував виходити в прямий ефір на Ютубі. Ну нічого, начебто вдалося. Будьмо!